Сильний вітер наробив значної шкоди у Бердичеві. Повалені дерева, пошкоджені покрівлі, зірване утеплення фасадів – це далеко не повний перелік недобрих наслідків стихії. Не витримали вітряної навали ялини біля міськвиконкому, викорчувані із корінням, викликали жаль і жах у перехожих бердичівлян. Подібну картину із поваленим деревом спостерігали містяни біля меморіалу «Слава героям». Вітром зірвало один із банерів, на якому фотографії загиблих героїв АТО, лишилась лише металева конструкція. Частину покрівлі знесло із приміщення швейної фабрики, диво, що не зачепило людей. Буревій наробив лиха чи не в кожному мікрорайоні міста. Із будинків, що поблизу четвертої школи, сипались під ноги перехожим рештки шиферу. Неміцним і нетривалим виявилось чиєсь утеплення фасаду, що розлетілось умить на шматочки. Зателефонувавши до травмпункту швидкої та реанімації, дізнались про те, що стихія нанесла не тільки значних матеріальних збитків, є постраждалі серед людей. По вулиці Житомирській, 84 у районі м'ясокомбінату металевою брамою збило із ніг чоловіка. Його швидкою негайно доставили до реанімаційного відділення Центральної міської лікарні. Лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму. У чоловіка політравма, забійні рани потилиці, перебуває у коматозному стані, тож особу потерпілого наразі не встановлено. На вигляд, кажуть, постраждалому 55-60 років. Згідно з інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, по області знеструмлено 151 населений пункт. Фахівці нагадують, до кінця доби очікуються пориви північно-західного вітру 25-27 метрів за секунду, а це другий рівень небезпечності. Застерігають, задля власної безпеки слід триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев та будівель, уникати перебування біля приміщень, які споруджуються або ремонтуються, обминати хиткі споруди. Сьогодні у Бердичеві задля безпеки школярів відмінено заняття у музичній і художній школах.